Вонокі посраці бахнуло больно, однако. Бачите який. Вийду, друзі, на город подивлюся. Що тут робиться? Вся картошка лежить. Обалдеть! Як обстріляна вся. Помідором теж кінець, мабуть, там помідори, капусти. Ну, коротше, зараз там жіночка подивиться, що до чого, що залишилось. Оце так жесть. Пишіть друзі в коментарях, які у вас були стихії. Сьогодні 2 червня это дало житті. А як ковунів нема? Вони ж накриті бутилками були. Сьогодні розкрила. А, ти їх вже розкали... розкрила? Розкрила для того, щоб їх граб побили. А капуста що там? Де котра побита? Знову починається. Та що? Зрізало цю кукурузу? Геть зрізало, порізало кукурузу. стебля збило. Капець. Давай йди, бо зараз ще... молнію по башці получиш. Що, ну покажи. Зараз, Зараз. О, зрізало кукурузу. Стебло кукурудзи. Ти тут Ну покажи що там. Як посетло. Ого. Да, зрізало просто. Картошка теж посічена, порубана. Через січкарню пройшла. Абрикосу поламало зовсім Я фігею. Шкода абрикоску. Ревень посікло. От тет-то дощик прийшов. Вишню зломало. А як ця вишня тут взагалі опинилася? А що це за вишня? А що це таке? А що це таке? Це воно звідки де? Не знаю, звідки з Геляку геть принесло.